Цепочкою бити почали, да.
У кого много денег там в телефоне? У меня мало денег.
А хто знає, хто
Скажіть, будь ласка, що тут відбувається на камеру?
Вызывайте Интер. Интер вызывайте.
Хочу знести, це рейдерський захват ринку?
009, телефон Интера.
Так, це рейдерський захват ринку. Рейдерський захват.
Давайте будем, да.
Тітушок на... Ті, що не бачиш, що вони Люда,
А де тітушки, де тітушки?
У тебя есть телефон какого-то телевидения?
потікали ми їх.
Давай, звони.
Сейчас я, вот все, что тут происходит, я сейчас через 15 минут брошу в YouTube, в интернет, хорошо?
Хорошо.
Телевидение подключится само. Скажите на камеру, що тут відбувається зараз?
Тут відбувається просто рейдерский захват и вообще тут беспредел.
Под прикрытием товарища президента и под прикрытием мэра рассказывает, что приказ президента и мэрии убрать рынок для постройки развлекательного комплекса.
Титушек мы уже выгнали. Да.
Объясните, от кого?
Пусть несут Рошен, пусть несут Рошен и построят он магазин Рошена.
Я хочу запросити сюди журналістів, пресу. Це адреса у нас метро Дарниця.
Тут происходит мэры.
Торговельний майданчик Дарниця.
Дарниця, так. Улица Попудренка, да?
Да.
Марина, где девочки?
Было очень много титушек, два раза мы их выгнали.
А де вони зараз? Зараз є тут тітушки?
Ну пока убежали.
Они убежали, мы их выгнали.
Угу.
Да, милиция нас не защищает вообще.
Дівушку побили, і по голові били, і по тілу.
Били людей.
Скажіть, будь ласка, вас тут побили?
Да, побили, скинули, геть потолочили мене.
Скажіть на камеру, що було? Угу. А що це за люди, які вас били?
А я не знаю, вони приїхали в чорному, одеті.
К нам приходят с одним только призывом разойтись.
Скажіть, я так розумію, без попередження працівників ринку сьогодні зранку сюди прийшли тітушки, яких провела міліція, які
Без попередження, да. Да.
Так.
почали зносити намети, так? Це правда?
Да.
Так.
І нас кидали, і мене потолочили ногами.
Побили вот ногами женщину.
Ходили і били. Ось дуже рука болить, і нога болить, давлення 200 на 105.
Скажіть, ці люди, тітушки, вони якось представлялися, хто вони?
Ні, нічого, вони зразу зайшли, стали ринок різати.
Стой тут, мы сейчас тебе вызываем скорую.
Скажіть,
То вже була, вже все.
поруч з ними були працівники міліції? З цими тітушками?
Они позже подъехали.
Вони позже під'їхали.
Через час не приїжджали.
Як працівники міліції реагували на цих тітушок?
Ніяк.
Не защищали. Они народ не защищали.
Вони не захищали, вони захищали тітушки.
Не захищали, так.
Они еще хотели нам газовым баллончиком.
А скажіть, будь ласка, сама міліція тут є та, яка...
Сама міліція прийшла тоді, коли вже вони просять
Працівники де міліції тут?
Стояла руками вместе с титушками, вот
розійтися.
Де зараз, скажіть, будь ласка, де зараз тут працівники міліції, які це робили?
так вот, не пускала людей. Вот они стоят.
Вот этот парень хотел нам газовым баллончиком в лицо брызгать.
Будь ласка.
Вот этот вот парень.
Газовым баллончиком хотел нам.
Добрий день. Я працюю тут на ринку, мене звуть Сивухіна Людмила, я маю право на таку зйомку.
Девушка, вот этот парень пытался вытянуть террорист.
Скажіть, будь ласка, коли тітушки били тут людей на ринку, чому ви не реагували, ніякої реакції не було з вашої сторони?
Прямо расстегнул его так.
У вас невірна інформація.
Люда, у мене один як
Они стояли, хотели нам глаза залить газовым баллончиком. Это правда. И да, вот этот парень
Оці люди, оці люди. Представтесь, будь ласка, на камеру і скажіть своє прізвище, хто ви?
Інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції Черненко.
Черненко, ім'я і отчество ваше.
Станіслав Леонідович.
Станіслав Леонідович. Тобто ви оцим людям, які працюють на ринку, хотіли балончиками бризгали в обличчя, так?
хотели брызгать.
Хотіли. Чому ви це робили? Скажіть, будь ласка, ви нова поліція, Аваков вас представили.
Скажіть, будь ласка, я когось забризгав балончиком?
Нет, вы хотели, но вам не дали.
У разі групового нападу інспектору патрульної поліції дозволяється,
Никто на вас не нападал. На женщин брызгать газовым.
а на вас ніхто і не бризгав.
А чому ви відпустили тітушок 10 чоловік, які ходять отам по двору і неізвісно, що
А на матерей теж вам дозволяється бризгати?
Чому вони не були затримані?
вони? Да що ви кажете, вони коло вас стояли, чого ж ви не зробили?
Вам мы верим.
Да это шутка.
Вам мы верим.
Это шутка.
Вам мы верим.
Тобто тітушки, люди, які били тут людей, були вами відпущені, ніякої реакції не було з вами.
Знімали криші, захвачували товар.
Ви не знаєте, так?
Знімали криші, захвачували товар вони.
Угу.
Ні,
Працює Київ Благоустрій.
Нет, они были все, они все были в наколках, не может благоустрой.
спортивна одежда. Спортивная одежда, да.
Благоустрой вот этот вот наш. Вот, он на Чернявке наш благоустрой.
Нет, нет, спортивная одежда.
Я знаю, кто там работает, начальник благоустройства.
Вони прийшли туди, а потім пішли туди опять напилися пива і прийшли опять.
Я розумію, ну 10 чоловік і поліція нічого не робила, і вона їх не
Та це не
Без никакого
заарештувала.
поліція, це не нова поліція.
предупреждения, без ничего.
Це та ж сама міліція, яка була при Януковичі, тільки їх переоділи, оділи таку форму.
Так таке зробили, позабирали всі болгарки, всі почали товар забирати, розбирати свою.
Що ви махаєте головою? Ви повинні людей захищати. Якщо ви нова поліція, ви повинні захищати людей, якщо
Я
Із Київради нікого не позвали.
Аваков вас представив як морально нову поліцію.
Фотографируйте протокол, що дійсно писали, щоб вони осталися
Вам не соромно?
Представника Київради визивати, попросили поліцію визвати представника Київради, не визвали.
на камері.
На СТБ дзвонили, на телеканал, сказали, що ми не приїдемо, ми все знаємо. Яка в нас влада? Розкажіть мені, будь ласка.
Да влада в нас кримінальна.
Кого вони захищають?
Да,
Кого ці люди захищають? Тітушок?
тітушок. Вони їх привозять автобусами, цих тітушок. Це нова поліція така. Це така нова поліція, що...
Там есть где-то записано, что он вынимал кобуру, раскрывал. Потом тоже выкинули.
Хто дописав на камеру, да, это?
Да, есть записали на камеру, как он открывал.
Черненко, так ваше прізвище? Це ви проти людей тут кобуру відкривали і газом хотіли їх потравити, так?
Я вам вже називав це. У вас сложна інформація.
Сложно. А яка у вас інформація?
Не сложна, а ложна.
Скажіть, я вам даю право на камеру, бо зараз це буде бачити весь світ.
Я вже відповів на всі ваші запитання.
Мені не відповіли. Яка у вас інформація, скажіть, будь ласка? Що був груповий напад? Должен отвечать. Вот в такому місці должен отвечать. Я не знімаю його приватне життя. Повинен, повинен. Тут зібрались люди, яких побили, і він повинен відповідати людям. Я працівник ринка, мені повинен, бо мені повинен. Нет, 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 нет.
Сейчас она ниже, у него и вот есть это самое.
А? Я видео. Так, зараз я ще.